Але спина не телевізор, її не вимкнеш і не полагодиш. Без руху вона ржавіє. Немає чарівної пігулки. І хочеш ти того чи ні, біль посилюється. Біль у спині не проходить, значить, ти лікуєш не те. Ти вже й мазав, і пив пігулки, і робив уколи, але спина як нила, так і ниє. Маєш відчуття, що борешся з тінню, а не з реальною проблемою, бо насправді так і є. Зараз поясню 5 причин, чому все, що ти робиш, не працює. І як це змінити, щоб нарешті не тимчасово зняти, а реально вилікувати біль. Ти лікуєш, де болить, а не чому болить. Болить у попереку, ти туди і лізеш з маз'ю. Але часто біль є відлунням проблеми, яка почалась зовсім в іншому місці. Ніби протікають труби на кухні, а ти витираєш воду у ванні. Проблема в трубах, а не в калюжі. Уяви, ти працюєш за столом, спина затікає. Йдеш на масаж, на півдня полегшення, а через день знову все заново. Бо насправді причина в м'язовому дисбалансі через сидячий спосіб життя. А не треба пом'яти трохи. Справжнє джерело болю визначається через комплексну діагностику, що включатиме в себе специфічні тести, які проводитиме лікар. Друге, ти намагаєшся вилікувати рухомість без руху. Болить, ти лягаєш, щоб не напружувати, щоб відпочивати. Але спина не телевізор, її не вимкнеш і не полагодиш. Порівняй. Це як заржавілий замок. Якщо ти його не крутиш, він ніколи не відкриється. Так і зі спиною. Без руху вона ржавіє. Замість лежати треба правильно рухатись. Але саме правильно. Не бігати в спортзал, не різко тягати штангу, а грамотно розвантажувати, активувати, розтягувати. Варто розпочати зі звичайної ходи. Ходи по самопочуттю. Якщо біль інтенсивний, зроби паузу та відпочинь. Якщо можеш пройтись ще, будь ласка, твій рух покращує кровообіг, тим самим пришвидшуючи одужання. Третє. Ти робиш, що сказали, а не те, що підходить тобі. Твій друг робив компреси і йому помогло. Ти спробував, а в тебе лише погіршилось. Чому? Бо спина не картопля. Її не звариш однаково всім. Те, що працює для одного, може нашкодити іншому. Уяви, тобі дали загальний ключ, а твій замок індивідуальний. Ти крутиш, крутиш, а він не відкривається. Бо потрібен свій індивідуальний код. Порада. Не слухай, що комусь помогло. Слухай тіла і спеціаліста, який працює з твоєю історією. Різні проблеми мають різні причини виникнення. Саме тому і потребують індивідуального підходу. Четверте. Ти хочеш швидко, але тіло працює повільно. Немає чарівної пігулки. Є процес. Тіло не Google документ. Не можна просто відкатити зміни. Якщо ти роками формував цю проблему, не чекай, що за 3 дні буде вау-ефект. Наприклад, ти як старий сад. Бур'яни не вирвеш одним махом. Потрібна система, час і терпіння. Повноцінне відновлення триває від 4 до 6 тижнів і знову ж таки залежить від причини стану. І важливо пройти всі етапи відновлення, щоб не повернутися до початкового стану. Хто ми і чому це говоримо? Ми – клініка Бохан. Ми не робимо раз-два хрусь і все. Ми не заливаємо тебе пігулками чи маз'ю. Ми розбираємо, звідки все почалось. Ми вибудовуємо індивідуальний шлях.
Від діагностики до повного відновлення. І якщо ти готовий не просто стало легше, а болю нема, приходь, ми покажемо як. П'яте. Ти забув, що тіло – це не тільки хребет. Спина – це не від окремо до окремо, це система. Іноді біль у попереку – це проблема в щелепі, а іноді в тому, що ти постійно стискаєш плечі від стресу. Тіло як оркестр. Якщо один інструмент фальшивить, вся симфонія розвалюється. І стрес тут відіграє ключову роль, бо коли мозок у тривозі, м'язи стискаються. І хочеш ти того чи ні, біль посилюється. Також важливо враховувати психоемоційний стан. Він, як прихований фактор, впливає не тільки на біль і м'язові спазми, а й загалом на тяжкість захворювання. Окей, а що тоді робити? Перше, слухай себе, не тікай від болю. Розберись з ним. Друге, не замазуй симптом, вийди до причини. Третє, рухайся, але розумно. Четверте, не пускай все на самотік. І п'яте, дай собі шанс і час. Вправу хочеш? Звісно, буде. Сядь на підлогу, розкинь ноги широко, повільно потягнись грудьми вперед, руки ковзають по підлозі. Видих, тягнись ще. Мета – не дістати пальці, мета – розплавити напругу в спині. Кому не можна? Після травм. Можна тільки після обстеження. Після операції потребує індивідуальний план. Під час гострого болю чи запалення обережно та під контролем. Спина не просто кістки. Це твоя опора. Якщо болить, значить вона просить про допомогу. Не вдавай, що не чуєш. Підпишись, і я покажу ще більше речей, які змінять твоє тіло. А в коментарях напиши, що ти пробував і що дійсно дало результат. Бо, можливо, твоя історія допоможе ще комусь.